Всі, хто був у Львові, знає це місце дислокації. Давай зустрінемося біля коня. Для тих, хто не в курсі, поясню, що так місцеві мешканці називають пам'ятник королю Данилу, або ж Данилу Галицькому в самому серці міста. Хоча щодо Галицького ми сьогодні дещо посперечаємось. Мало того, що чоловічка ігнорують, акцентуючи увагу лише на його коні, так ще й не до кінця вірно трактують історичні події, приписуючи їх виключно Галичині. Так, мова сьогодні йтиме саме про вершника або ж того ж короля Данила, що мешкав якихось плюс-мінус 800 років тому назад, а тепер його честь зведено пам'ятник, під яким збираються на побачення з Тіндеру. Якщо розібрати історичну постать героя сьогоднішнього випуску, то виявиться, що не так багато достовірної інформації існує, але все ж можна скласти яку-не-яку картинку державного діяча та полководця наших предків. А ви поки всідайтесь позручніше та приготуйтесь поринути у нашу з вами історію на каналі про Львівщину. А ще підпишіться на нас та лайк поставте, щоб це відео побачило якомога більше людей і нарешті зрозуміло, що то за кінь стоїть та має такі великі.
Яйця нині в тренді.
Як вже було сказано, постать князя і короля Данила Романовича як і досліджена, так і загадкова водночас, і причина цьому – проблема у джерелах 13 століття. Так, тоді ще не було твіттеру і важко відслідкувати, хто з ким зустрічався через сопливі пости про любов, але все ж якесь уявлення про короля Данила у нас збереглось. Його портрет добре відображений в третій частині Іпатіївського літопису, відомого як Галицько-Волинський чи Володимирський, та існує декілька окремих європейських хронік зі згадками. Не те, щоби це надто густо, але маємо, що маємо, бо з іншої сторони існують відчутні прогалини у біографії, які часто викликають дискусії у наукових колах. Але почнемо спочатку, а точніше від народження, чи то навіть не точніше, бо ніхто не знає, коли саме вродився король Данило. Прийнято вважати, що це близько 1201 року, середньовіччя у самому розпалі з приходом чумних захворювань, а всі суперечки вирішуються розрубленням мечем або четвертуванням. Не часи, а казка одним словом. Маленькому ж Данилу пощастило трохи більше, оскільки народився він не в селянській родині, де середня тривалість життя вимірювалась в декілька десятків років, інколи не більше двох, а серед князів і безпосереднього батьківства Романа Мстиславовича, це той, що з династії Рюриковичів та князь Київський. Правда, тішити живому татусю хлопчику недовго прийшлось, оскільки той же ж Мстиславович загинув 1205 року під час невдалого походу на польські землі, так і не дочекавшись, коли син виступатиме на першому святі букварика. А стоп, до букваря ще залишилося майже 300 років, тому все окей. До речі, перший виданий буквар був саме у Львові, щоб ви собі знали. Я й сам не знав, але поки писав жарт про Данила Романовича, то довідався в Гугла.
Так от буває. Так от, юний князь занадто рано опинився без батька, а його добрі родичі лише й чекали, як можна віджати владу, тому ситуація була явно не на стороні малюка. Владнати все вдалося матері, ім'я якої, на жаль, не збереглося, бо літописець у своїх нотатках вирішив, що це не сильно корисна інформація. Такий собі середньовічний сексист, їй богу. Проте все ж відомо, що ця пані була донькою візантійського імператора, або ж принаймні походила із середовища аристократії, тож вона змогла зустрітися із угорським королем Андрієм II. Між іншим, цей пан Андрій називав маму Данила Ятрівкою, що перекладається як близька родичка. І, власне, тому є припущення про її походження. Це вже описав літописець, ти бач, який дотошний, а от ім'я то ж таке другорядне. Андрій II прийняв Данила Романовича як власного сина, проте є припущення, що не по доброті душевній, як це виглядає на перший погляд. Справа в тому, що угорський король тоді ще не мав спадкоємця чоловічої статі, тому міг одружити молодого князя Данила зі своєю донькою, щоби у такий спосіб приєднати руські землі. План надійний, як швейцарський годинник, принаймні в часи середньовіччя, коли саме одруженням або розв'язували, або припиняли війни. Шкода, що зараз не можна одружити бункерного любителя дітей із Сі Цзіньпінем. Я особисто дуже за, щоб ботоксного карлика гвалтували десь в лабораторіях, повних коронавірусів та китайського пластику. Дитинство та юність Данило Романович провів в Угорському королівстві під егідою того ж Андрія II, не забувши при цьому рідну мову та навчаючись паралельно рицарській справі. Загалом Данило Романович бігло говорив угорською, польською та німецькою мовами, про що свідчать записи, де не згадуються перекладачі під час ведення переговорів в майбутньому. З часом князь Данило таки повернувся у волинські землі, і все завдяки знову ж його матері та тодішньому протиріччі між галицькими нобілями, польським князем Лешком та вже вище згаданим угорським Андрієм II.
Скотиняки.
Деталей цієї спецоперації невідомо, але в результаті Романовичі таки переїхали на Волинь, у Володимир, поглядаючи одним оком на Галич з ностальгією, згадуючи, що нею володів покійний голова сімейства. Також не слід забувати іще одного героя цієї повісті – брата Данила, Василька. І Василько – це не пестливе звернення до чоловічка, а його реально так звали, що в теперішніх мірках виглядає дуже мило. Навіть в контексті, що Василько пішов на Луцьк, бив півміста, а взагалі був маминим пиріжечком, бо це ж Василько. Так от, Данило товаришував зі своїм братом, що було в дивину для того часу, коли зазвичай родичі підсипали отруту, щоб отримати владу, і вели себе не як найрідніші люди у світі. Такі от часи. А ще, як було сказано вище, політичні союзи укладалися шляхом одруження синів та дочок. Тому, коли Данило виріс в повноцінного мужнього воїна, то почав плодити потомство, а потім видавати заміж за всіх, хто був в радіусі досягнення. Загалом у Данила Романовича від першого шлюбу було 5 дітей – Іраклій, Лев, Роман, Мстислав і Шварн. Останнє ім'я мене найбільше потішило, бо звучить, як ніби хлопчика називали десь на окраїнах Берліну, надихаючись актором з «Термінатора».
Вся ця дружня сім'я була не тільки політичним активом, а й допомагала безпосередній війні, як от в битві біля Ярослава в 1245 році, коли Лев врятував батьку життя, а Данило Романович остаточно приєднав галицькі землі до свого князівства. Ну і тоді почав сватати своїх дітей: Лева на доньці угорського короля, Шварн утвердився на литовському престолі через шлюб, а сам король Данило вдруге одружився із австрійською герцогинею. Така собі середньовічна Санта-Барбара з родинними зв'язками довжиною в півконтиненту. Але родина родиною, а війни ніхто не відміняв, які би вони не були і за що би не воювали. І в тому плані Данило Романович теж не пас задніх. Фактично на чолі війська він не програв жодної битви, а лише через поранення чи хвороби зазнавав невдачі, або ж коли безпосередньо не очолював власні загони. Так було в битві біля річки Калка, коли монголи вперше вторглися до меж Половецького степу у 1223 році. Данило Романович тоді бився вельми хоробро та здолав монгольського воїна у двобої, проте, знявши шолом, помітив, що отримав важке поранення голови. Так, ще з 1220-х років на наших землях були проблеми з монголами, і у 1245-му, після перемоги біля Ярослава, князь Данило був змушений вирушити до ставки хана Бату. Ця дорога могла коштувати Романовичу життя, оскільки був відомий досить поганий кейс таких подорожей, як от історія чернігівського князя Михайла Всеволодовича. Він відмовився поклонитися зображенню покійного Чингісхана, за що був так трошки миттєво і жорстоко убитий. Князь Данило, в свою чергу, по прибутті виконав усі необхідні язичницькі обряди, за що заслужив високу ласку монголів, які розпорядилися пригостити руського володаря чорним кумисом та вином. Ну, дали попити, і що тут такого, спитаєте ви? Справа в тому, що, як показують останні дослідження, чорний кумис пили переважно чингісхіди, тобто монгольська династія, і Данила Романовича сприйняли майже як свого. При ханському дворі князь отримав у володіння Галицьку землю, хоча останній претендував і на Київ теж, бо був формально останнім київським великим князем. І на цьому моменті ви справедливо можете зазначити, що це якесь неподобство – їхати за півсвіту до монголів, щоб отримати добро на володіння нашими ж землями. Проте в контексті того часу не було по суті іншого вибору. Не було вибору, окрім як контактувати з папським Римом та сформувати коаліцію проти монголів, що власне і зробив Данило Романович трохи згодом. Тоді, за сприяння такого собі Інокентія IV, так в мене в голові теж прозвучав Інокентій Бест,
Це був Інокентій Бест спеціально для Файна ТВ.
вдалося схилити Данила Романовича до коронації, на що останній пішов, щоправда, з другого вмовляння, та прийняв вінець у Дорогочині в 1253 році. Коронація Данила добре засвідчена як літописними джерелами, так і європейськими хроніками. І з цим фактом важко посперечатися, про те, що до наслідків такого рішення дискутують і досі.
На сьогодні існують різні оцінки такого політичного кроку, оскільки інколи короля Данила звинувачують, що він обрав програшну тактику і потрібно було дотримуватись союзу з Ордою, як це робили московити. На скромну думку нашої ж редакції, такі висновки занадто неточні в умовах 13 століття, оскільки руському християнському князю справді не личило перебувати у залежності від язичників, якими являлися монголи. А титул короля Русі символізував претензії старшого Романовича на усю Русь і насамперед на Київ. Власне, з цієї причини і не можна називати Данила виключно Галицьким, оскільки таке прізвище не відображає повністю всієї політичної картини. До того всього, Данило Галицький – це історіографічний концепт, який утвердився під впливом російської імперської окупації в 19 столітті, щоб віддалити нашого предка максимально від столиці. У жодному історичному джерелі не існує приставки Галицький, тому справедливіше називати його князь Данило, а після того ж 1253 року король Данило, що засновував міста, як от Холмин на Волині. Взагалі засновувати міста він любив, але чи приклався король Данило саме до будівництва Львову? Тут важко сказати, оскільки не вистачає достовірних даних. Перша згадка про Львів датується 1256 роком, коли Данило Романович перебував в зеніті свого впливу, і чи справді він збудував місто, наразі невідомо. Проте все ж є дуже багато збігів, як от син Лев та приблизні роки правління династій, що дають змогу припустити, ким саме було засноване місто. Загалом король Данило мав виключний дипломатичний хист, військові таланти та управлінський дар у складних реаліях 13 століття. Він досяг майже неможливого успіху, зберіг своє життя і життя брата, значно примножив володіння та здобув королівський титул, якого прагнули усі середньовічні рицарі, включно із імператором Фрідріхом І Барбаросою, славетним королем Ричардом Левине Серце та іншими не менш успішними діячами тієї епохи.